Що зараз відбувається в Ізраїлі і які актуальні новини звідти, будемо дізнаватися у Анни Жарової, громадської діячки і співзасновниці громадської організації «Українські ізраїльські друзі України». Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Героям слава і Ам Ісраїль хай.
Дуже дякую вам, що знайшли можливість в такий тяжкий час доєднатися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, яка зараз актуальна ситуація у Ізраїлі? Що відбувається?
А, по всій, ну, я зараз знаходжусь в центрі здачі крові, де вся країна просто вийшла. Тут черги по три, від трьох до п'яти годин. Відкриваються центри в різних маленьких містечках, де люди просто з, зі всіх округи їдуть, щоб здати кров. Тому що дуже багато поранених і така кількість, ну, ніхто в Ізраїлі не був до цього готовий. Ще в нас сьогодні впродовж обстрілів, які вже з ну, суботи по всій країні, сьогодні почались обстріли вже на півночі нашої країни, близь кордону з Ліваном. І, і, я, і, і вже в новинах є, що була, що армія Ізраїлю відкрила відповідний вогонь, і наші вертольоти, самольоти, да, вже були на території Лівану, там, скажімо так, була відповідь. І зараз загроза, що в нас може початись також, ми вже в війні, але напад зі сторони Хізбалли. Туди дуже багато військових зараз мобілізовано. Вся країна просто збирає допомогу, приходить навідувати, навідувати поранених в, як цивільних, так і військових в, в лікарнях. Сьогодні в Кфар-Аза, це один із населених пунктів близь кордону з Газою, були допущені іноземні а, журналісти, і їм показували всі ті жахи, які скоїли терористи а, в наших, в наших містах. І а, я не в, в ізраїльській пресі це не публікують з зрозумілих ну, причин. Да, але те, що е, деякі історії, які розповідають люди, які пережили це пекло, це не, це не те, що пекло, Буча, яка просто здивувала весь світ, і історії про зверства, які були коїлися росія, російською, російськими військовими, да, в, в Україні і продовжуються коїти. І всі ці зверства були е, також в Ізраїлі, але помножені на десять, помножені на сто. Е, спочатку, коли ми були всі ще дані, почали тут у нас в Ізраїлі порівняти цю трагедію е, з одинадцятим вересня, да, в дві тисячі першого року в Америці. Але це, це найбільше з часів Холокосту, катастрофи Другої мирової, Другої світової війни, коли було вбито із заживо в печах, да, сожжено шість мільйонів євреїв. І, і цифри вже піднялися майже до тисячі загиблих серед цивільних і військових, більше трьох тисяч поранених. І ці цифри все, ну, повишаються. Зараз є ініціативи кожного міста, людей, ну, громадські ініціативи, і навіть не тільки від організацій, відкривають, люди відкривають свої двері своїх домів для тих, хто з півдня був евакуйований. Чи зараз на півночі це починається, і тому вже тих населених пунктів, де які з, ну, поряд кордону, люди починають виїжджати в центр країни.
Угу.
Це на те, що зараз у нас відбувається.
Пані Анно, ми співчуваємо вам, ми розуміємо, що зараз це ще один доказ того, що у тероризму, як би він не називався, єдине обличчя. І ці е, цифри, які ви називаєте, і режим, в якому доводиться працювати, навіть на фоні ми бачимо медиків, які метушаться, і черги в центрах крові, це, це жахливо насправді. І те, що доводиться зараз також переживати українцям, і те, з чим зіштовхнулися ви, ми бачили повідомлення про те, буцімто сховища були зачинені. Яка ситуація? Чи дійсно це так?
Бомбосховища не зачинені в Ізраїлі. Це, це норма, і в нас були обстріли минулого літа. Да? І, ну, в Ізраїль повинен, потрібно розуміти, що шок, який зараз іспитує країна, тому що ми звикли до воєнних операцій, ми звикли до того, що Ізраїль обстрілюють. Люди слухають цивільне командування, да, це штаб цивільного командування, і всі рекомендації, інструкції, які надаються. І, і тому такий масштаб е, війни, так, такий масштаб... לא, אני עכשיו הולכת.
אני בסדר, אני אצא לשם. שנייה, від мене попросили, щоб я вийшла, тому що вони там медики і вони не хочуть, щоб їх бачили, тому я відійшла звідти. Те, що я хотіла сказати, що ну, з, з приводу бомбосховища, бомбосховища не зачиняються. Можливо, десь в яких містах не були готові до цього, ну, якщо ми говоримо про якісь цивільні міста, mm-hmm. да? Ну, не бомбосховища в, в, в будинках, в частних будинках чи в квартирах, тому що в Ізраїлі велика кількість застроїв це вже з бомбосховищем, ну, в, дом, домі, в домах. І тому це не, ну, неправда. Бомбосховища готові, люди готові, люди не були готові до такого масштабу.
Ну, ми розуміємо, що зараз просто дуже багато різних повідомлень, так, і хтось хоче скористатися, ну, хтось, ім'я їм терористи, так, скористатися з тієї ситуації, аби посіяти паніку в інформаційному просторі, так, і закидаються в український простір також багато речей, які мали би резонувати з нами, так, це були повідомлення про те, що буцім би Америка відразу виділила вісім мільярдів доларів допомогу Ізраїлю, мало би резонувати з тим, що українцям наразі на сорок п'ять днів відмовлено допомозі, так, тому це так звані інформаційні психологічні спецоперації. Дуже дякуємо вам, що ви так би з місця подій конкретно розкрили те, що справді там відбувається. Ви дуже правильно зазначили про те, що навіть характер дій того, що відбувався в Україні і зараз відбувається в Ізраїлі, ну він дуже схожий. Так, ми звідси бачили дуже багато відео, як діють терористи, що залишають вони по собі в тих домівках, які вони вриваються. І це абсолютно ті самі картинки, які ми бачили на деокупованих частинах України. І ну дуже тяжко зрозуміти, як таке може відбуватися, але все ж воно є.
Так, я перепрошую, мені подзвонили. Не сто відсотків вже є деякі коментарі, що Росія, можливо, да, не тільки, ну, вони зараз роблять заяви про те, що вони підтримують палестинців, Хамас, вони сто відсотків на, на стороні зла і з, ну, з Іраном. І, але те, що, ну, це все, звісно, ми знали, да, ми, це не, нікого не може вдивувати, але те, що може в, так здивувати, що, можливо, у Росії в цьому також була якась участь, можливо, якась інформація. Потрібно розуміти, що е, терористи мали при собі інформацію про міста, да, де, де розположені, наприклад, це синагоги. Це, ця, ця інформація, вона може бути тільки з, то тільки з, з, ну, внутрішня, з країни. І ми також всі знаємо, що в, да, вже не раз з європейських країн були відряджені дипломати Росії, Росії, тому що вони збирали інформацію чи якось були втручалися, да, в внутрішні справи цієї країни.
Ну, сама по собі,
Про Чехію була історія, про Болгар... про Болгарію і так далі. І Франція, Англія, ми всі знаємо, як вони діють. І сьогодні в Ізраїлі ізраїльське, російське посольство, да, вони працюють. Вони, Росія – це країна, яка відверто обіймає Іран, співпрацює з, з того, щоб вбивати міс, ну, місцеве населення. І тому я запитую собі, себе, да, наскільки Росія не збирає будь-які...
ну, тут, тут навіть ще одна паралель є з тим, що то зло, яке Росія наробила і робить далі в Україні, воно є не до кінця покараним, і воно дає приклад всім решта терористам у світі, що в принципі можна робити все, що завгодно. Тому навіть тільки таким прикладом. І от ще знаємо ситуацію про те, що був введений так званий пункт сорок Алеф або протокол сорок Алеф, який не був введений аж із тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, тобто із війни судного дня.
Я з вами згодна.
Що цей протокол взагалі означає? Як тепер буде тривати життя Україні під дією протоколу сорок Алеф?
Ну, з, з, з нашого боку, з, з боку цивільних, це не, ну, майже нічого не впливає. В нас немає комендантського часу, е, крім тих е, регіонів, де йдуть бої, да, відкри, відкриті бої з терористами. І ми зараз говоримо про південь. З точки зору, е, що це говорить про армію, це означає, що всі е, стратегічні рішення, вони переходять в, в руки нашого головного командуючого. Да? І, і, це, і це те, що важливо. Зараз я просто не хочу, щоб тут було бачили людей. І це те, що е, важливо. Но з, з точки зору нашого життя це ніяк не впливає.
Угу. А які зараз загалом настрої серед мешканців? Чи вдалося уже вгамувати трохи паніку? Чи багато людей волонтерять, як ви, приміром, приходять у пункти, аби здати кров для поранених?
Ця країна вийшла на допомогу. Всі, хто знаходиться зараз в тилу, да, і в, навіть, ну, я там читала історію серед своїх друзів, які допомагають підвозити, як волонтери, підвозити військових на свої бази, яких терміново призвали. І, і я, є історія, де Людина дев'яносто чотири роки, він військовий в минулому, він віддав свій дуже елітний авто, там, не знаю, ну, Range Rover, я, я не пам'ятаю марки, але якийсь дуже крутий автомобіль, щоб хлопці могли підвозити армійських, ну, ну, військових. Бо, тому там е, рісто, ну, ресторани, наприклад, дають, е, дають їжу, е, да, просто е, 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 ви зі мною? Да?
Так, так, ми вас чуємо.
Не чутно? Так. Добре. Кожен люди в, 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 на, на містах всі просто зараз допомагають. Тому і це, ну, в Ізраїлі це традиція, можна так сказати, бути проактивними, але перші декілька днів це була реальна, ну, це була трагедія настільки, що люди, наприклад, в супермаркетах просто стояли і плакали, а інші підходили і обіймали. І люди не, ті, ну, не знали друг друга, да, не були знайомі. І рівень білю, ти, ти бачиш це, ну, ти це просто відчуваєш, що кожне ім'я, яке говорять по, по новинам, і в Ізраїлі така традиція всіх називати е, по, за ім'ям, да, і, і публікувати, щоб всі знали. Е, сьогодні немає такої родини, яка б не... Ізраїль маленька країна, ми говоримо про десять мільйонів, да, ну, ну, всього населення, з якого там шість з половиною, шість і сім – це єврейське населення. І зрозумійте цифри, да, і ми, в, ми говорили про село Грозне, в якому гроза, село, да, про теракт, де було там вбито
Кожен шостий.
п'ятдесят три людини загинуло, так, в одну секунду.
на триста мешканців, да, шістдесят. Ми говоримо, да, ми говоримо про е, е, населення, де було сімсот людей, а вбили триста. Да, тобто, ну, це, це просто, це, це жахливо, це вбивали дітей, і кожен таку, кожен таку історію, яку, яку зараз розповідають е, батьки, які оплакують своїх дітей, е, рідні, які чекають і не знають, немає інформації на тих, хто зараз в полоні. Е, кожну таку історію в Ізраїлі переживають особисто, да, кожну людину оплакують. Е, і, ну, це, це діє через біль, через, через е, через сльози, через, не знаю, пам'ять про, про цих людей. Але це також дуже поєднує, тому що ми розуміємо, у нас немає іншої країни, нам нікуди їхати. Да? І зараз, наприклад, я бачила новини, що сьогодні вже, мабуть, приземлилися гелікоптери «Геркулес», які привезли до Ізраїлю десятки резервістів, людей, які захотіли повернутися і не могли ніяк там через ніякі рейси, тому що в Ізраїль нічого не летає. Да, і країна забезпечила їх приїзд до Ізраїлю, щоб вони зараз долучилися до, до бойових дій.
Пані Анно, дуже дякуємо вам за те, що в такий складний час для вашої країни і в такі буремні часи ви взагалі знайшли можливість включитися до нас, включалися прямо із центру, де здають кров безпосередньо у черзі на здачу цієї крові. Тримайтеся, ми разом з вами, і ми до болю розуміємо все те, що відбувається зараз в Ізраїлі, бо самі фактично кожної хвилини переживаємо те саме в Україні. Дякуємо вам. А з нами на зв'язку була Анна Жарова, громадська діячка та співзасновиця громадської організації «Ізраїльські друзі України».
Дякую.